Добрий день! Сьогодні я вам розкажу про моїх друзів Гавчика та Мурчика, про те, як вони готувалися до школи та вчили місяці.
Мурчик з Гавчиком друзі, граються гарно у лузі. Та прийшов час йти до школи. Треба нам знання чудові. А щоб там не відставать, будем місяці вивчать. Грудень місяць сніжний, зимовий, дивовижний. Січень в гості завітав, снігом землю засипав. Лютий дуже лютував, пугу з вітром посилав. Березня прийшла пора, час для сонечка й тепла. Квітень уквітчав садки, не забув і про лужки. Травень зеленню багатий, устигай тільки збирати. Червень літо починає, відпочити закликає. Липень місяць солоденький, назбирає медку гарненько. Серпень працю полюбляє, все в комори поскладає. Вересень вже на порозі, гостинці везе у возі. Жовтень фарбу купував, листя жовтим фарбував. Листопад листя зриває, нам під ноги їх кидає. Дякую за увагу. До нових зустрічей!